Привітики, привітики усім! На зв'язку Іренка, і ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Якщо ти ще не підписаний, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також нажимай аватарочку і тобі розгорнуться усі мої відео. Вибирай собі до вподоби і досліджуй разом зі мною Біблію. Отож, сьогодні будемо говорити про Божі плани і про наші плани. Чому часом ми просимо, а Бог нас не чує? Або ж молимося так щирим серцем, від щирого серця, і Бог нам не посилає. Чому це так? Давайте спочатку прочитаємо такий цікавий вірш, який я підкреслила, і бажаю вам підкреслити його так, щоб просто, ну, мати його підкресленим. Ось, відкриваємо Матвія сьомий розділ, з сьомого вірша по восьмий. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, той знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Досить цікавий вірш, так скажете ви, тому що насправді, ну, все, що не попросиш, з вірою, так, сама Біблія пише, що тобі буде дано. Уявляєте собі, так? Але чому так виходить? Виходить, що часом, а то й в переважній більшості ми просимо, а нам Бог цього не дає. Приведу такий невеличкий приклад, щоб ви більше усвідомлювали, про що це я маю на увазі. Наприклад, мені подобається, там, не знаю, машина Porsche або Bentley, так? Я її, ну, просто край хочу і все. Так? І ось я стаю на коліна, падаю на коліна, молюся тиждень, другий тиждень, місяць, Боже, дай мені цю машину і все. Тобто я тобі буду служити, а ти мені, будь ласка, дай можливість купити цю машину, і ще й такого кольору, і так далі. Ось, а я тобі от, ну, просто край буду служити, хто б мене, що б мене не попросив, я тут же буду все там виконувати, чуть ли не раб, як твій, так? Чу, але чому Бог все-таки не дає нам те, що ми хочемо? <clears throat> По-перше, потрібно усвідомлювати, що якщо ти вже на стороні Христа, якщо ти вже дотримуєшся Божих заповідей, якщо ти вже хочеш мати вічне життя і бути записаним в книгу життя, так, і щоб тебе оминули ці сім кар, які записані в об'явлення, а так, які Бог буде з нечестивими розбиратися, тобто, а ми будемо забрані ангелами, так, не будемо приймати участь в цих карах, покараннях, шістнадцятий розділ об'явлення. Тобто, якщо ти вже оприділився, що ти на стороні Христа, і ти маєш усвідомлювати, що ти дійсно маєш служити Христу, маєш дотримуватися Божих заповідей. І помимо того всього, так, всі ми хочемо жити в комфорті, так, ми всі любимо хороші речі, якісні речі, які піднімають наш статус і так далі. Але зазвичай, як статистика говорить, що оці всі речі, вони псують людину, так? Тобто, якщо в тебе, чому одні стають, наприклад, багатими, і вони роблять погані речі, а інші стають багатими і займаються благодійністю, там допомагають людям і розказують, так, і так далі. Чому такий резонанс? Тому що все ось тут. Яке в тебе серце, чим наповнене серце, так, тим далі воно буде розростатися, і дай тобі гроші, дай тобі статус, дай тобі владу, так, ти зіб'єшся з дороги і будеш робити нехороші речі. Ось чому Бог не хоче, щоб ми відволікалися, а лише дає тим, хто реально, реально може витримати, може витримати статус, може витримати багатство, може витримати. І більше того скажу, якщо почнуться, наприклад, гоніння, то ця людина може залишити це все. Багатство може залишити і піти за Христом. Це, це не, не обговорюється, так? Але є люди, їх більшість, які не зможуть цього зробити. І Бог це бачить. Тому Він не дозволяє і не дає тобі цього, що ти просиш, тому що це призведе до загибелі твоєї душі. Ось так. Ось чому твої плани і Божі плани, так, це твої плани, тобто це не зовсім Божі плани. І потрібно це усвідомлювати і дякувати Богу за те, що ти маєш. <clears throat> Таким чином Бог тебе буде прокачувати, як це золото, так, яке переплавляють, щоб воно було чисте, чисте, без домішок, без камінчиків, без нічого. Так само і нас Господь переплавляє наш, наші риси характеру, наш характер, щоб ми були готовими. Ось чому, ось чому потрібно розуміти, до якого висновку рішення я прийшла, що потрібно розуміти, що не завжди Бог, він чує нас, так, але не завжди дає те, що ти просиш, тому що саме це може тебе від'єднати від нього. І ти не спасешся, ти загубиш душу свою, так? І станеш на сторону сатани. Ось такий сьогодні в мене невеличкий а, відосик. Надіюся, я вам була корисною. Сьогоднішня лекція вам послужила на користь, і ви зрозуміли все-таки, що і як відбувається. Також хочу ще чуть-чуть на кінець сказати пару слів стосовно таких трошки неприємних а, неприємної теми, так, неприємних тем, коли людина молиться, до прикладу, а все-таки там, чи дитина хвора, там, чи чоловік, чи ще щось, і все-таки близька людина помирає. Тобто ми не завжди розуміємо, для чого це все було дано і так далі. Але, але, коли прийде свій час, ви, якщо ви залишитеся вірними і до кінця пройдете випробування тут на землі, так, то на небі отримаєте вінець спасіння, і вам Христос пояснить, чому це було так, для чого це було, тому що ми зараз не усвідомлюємо до кінця всієї картини. Всієї картини, чому Бог допускає куча моментів, які е, від цих моментів нам серце розривається, і чому Бог це все робить і допускає. Отож, у мене на сьогодні все. Надіюся, вам було сьогодні корисно. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступної зустрічі. Пока-пока.